Усім привіт! Сьогодні ми продовжуємо тему квадратний тричлен. Це один з уроків теми, великої теми квадратні рівняння. І на сьогоднішньому уроці у нас буде переважно практичні завдання. Отже, перше завдання – це скоротити дріб. Якщо ви не подивилися перший урок, обов'язково його подивіться. Там розказується, як розкласти на множники квадратний тричлен, і після цього легко буде скоротити. Отже, знаючи це, давайте починати. Перед нами в чисельнику якраз той самий квадратний тричлен. Що ми можемо з нього е, зробити? Та розкласти на множники. Як саме? Обчислюємо корені. Давайте почнемо, просто випиш, виписавши це рівняння. А квадрат мінус вісім а плюс сім дорівнює нулю. Так. Ну і далі або за допомогою дискримінанта і далі формул, або, скажімо, там, обчислюючи з допомогою теореми Вієта, легко знаходимо, що а один дорівнює один, а а два дорівнює сім. Скористаємося цим і перепишемо. Я нагадую, що ми переписуємо многочлен наступним чином. А помножити на х мінус ікс один і помножити на х мінус ікс два, де ікс один та ікс два – це деякі фіксовані числа, це корені, та тут це відомі числа. І а це також старший коефіцієнт, відоме число. То тут ми матимемо старший коефіцієнт один, отже відразу розкриваємо дужку, а мінус а один, тобто а мінус один, і а мінус сім. І ділимо на а мінус сім. І а мінус сім скорочується і залишається просто а мінус один. Так, ось така відповідь. Гаразд, далі пункт Б. Зробимо те ж саме. Розкладемо квадратний тричлен на множники чотири ікс у квадраті плюс х мінус п'ять. Так, і знаменник вже також доведеться розкладати. Але це не так складно. В знаменнику просто різниця квадратів. Отже, це буде чотири ікс мінус п'ять помножити на чотири ікс плюс п'ять. Що буде в чисельнику? По-перше, буде четвірка. По-друге, давайте обчислимо корені. Прирівняємо наш тричлен до нуля за допомогою дискримінанта. один плюс вісімдесят. Так, я швидко рахую, але всі, хто захоче, може поставити відео на паузу, зробити це самостійно і перевірити. Дорівнює вісімдесят один, корінь дев'ять.
І далі самі корені. Х один дорівнює мінус один плюс дев'ять поділити на вісім – це один. І х два дорівнює мінус один мінус дев'ять поділити на вісім, і це буде мінус п'ять четвертих. Гаразд. Запишемо це в множники. чотири множиться на х мінус один на х плюс п'ять четвертих. Що далі? Давайте, наприклад, четвірку перемножимо на другу дужку. Так, трошки мало місця. Тоді ми отримаємо, перший множник так і залишається, це буде х мінус один, а другий це буде чотири х плюс п'ять. І можемо побачити, що чотири х плюс п'ять і мінус п'ять в знаменнику. чотири х плюс п'ять і там плюс п'ять, от вони якраз скорочуються, а залишається х мінус один в чисельнику і чотири х мінус п'ять у знаменнику. Гаразд. В принципі, типово, та типово, типовий розв'язок. Просто бачимо квадратний тричлен, розкладаємо його, скорочуємо все, що можна. Ну, можливо, якісь міні-, міні-, мінімальні перетворення, як було в цьому чисельнику. Ну і потім отриманий дріб, це і буде відповідь. Гаразд. Пункт В. Давайте швиденько обчислимо корені чисельника з допомогою теореми Вієта, скажімо. Сума мінус два, а добуток мінус п'ятнадцять. Нам підходять мінус п'ять та три. Отже, запишемо це так. Y мінус мінус п'ять, y плюс п'ять на y мінус три. А у знаменнику? А у знаменнику знову за теоремою Вієта сума дорівнює сім, а добуток дорівнює дванадцяти. Отже, y один це чотири, а y два це три. Запишемо це так. Y мінус y один чотири і y мінус y два, отже мінус три. Y і це змінні, вони мають залишитись. Бачимо y мінус три в чисельнику, y мінус три в знаменнику. Скорочуємо і переходимо до тотожного виразу на області визначення. Це y плюс п'ять на y мінус чотири. Гаразд. І останній приклад. Дивіться, якщо в знаменнику можна фактично усно розкласти на множники, і це буде х мінус два та х мінус п'ять, то в чисельнику це не так легко. І дивіться, тут також треба пам'ятати, що ну, взагалі-то старший член він в кінці, та, а не на початку. Тобто а не буде ніяке шість, а в даному випадку це просто мінус один. Ось давайте трошки займемося чисельником. Тільки відразу перепишемо його в правильному порядку. Мінус х квадрат, мінус х і плюс шість.
Дивіться, давайте я винесу мінус за дужки, тобто будемо розглядати ем, от самі корені нас цікавлять, цікавлять зараз. Помножимо все на мінус один, та, тобто вираз не змінюємо, змінюємо рівняння. Отримаємо х у квадраті плюс х мінус шість дорівнює нуль. І знову з допомогою теореми Вієта можна легко зрозуміти, що корені це мінус три і два. Отже, мінус х плюс три і х мінус два. Скорочується х мінус два і залишається мінус х плюс три поділити на х мінус п'ять. Або, щоб у нас не, ніде не, цей мінус не, окремо не стояв, то можна домножити на мінус просто знаменник. І отримаємо наступне. Х плюс три поділити вже не на х мінус п'ять. Якщо ми мінус використовуємо, то в знаменнику автоматично стає п'ять мінус х. Так. Чудово. Завдання номер два. Спростити вираз. Загалом нічого нового тут немає. Це просто тема раціональні вирази. Це те, що вивчається на початку восьмого класу. І плюс до цього ідея про скорочення, там, розклад, розкладання квадратного тричлена на множники. То що ж, давайте виконаємо це завдання. Виконаємо по діям. Це буде перша наша дія. Відразу, я не переписуючи, розкладаю все на множники. Як саме? П'ятірку в чисельнику можна винести і отримати y квадрат мінус один. Але це формула, це різниця квадратів. Отже, можна розкласти на множники по формулі y мінус один помножити на y плюс один. Далі, в знаменнику квадратний тричлен. Давайте його також розкладемо. Для цього знайдемо з допомогою дискримінанта коренів. Дискримінант дорівнює сорок дев'ять плюс два на чотири. Дивіться, плюс, чому плюс відразу? Тому що по формулі мінус, і ще й в коефіцієнта це мінус. В результаті плюс. Плюс два на чотири і ще на чотири це тридцять два. вісімдесят один, корінь з нього це дев'ять. І звідси y один дорівнює мінус сім плюс дев'ять поділити на два а, тобто на чотири, це одна друга. І y два буде мінус сім мінус дев'ять поділити на два, тобто чотири. І це буде мінус шістнадцять на чотири, тобто мінус чотири. Так, два множимо на y мінус одна друга і на y плюс чотири.
Гаразд. Тут немає що розкладати, просто переписуємо другий множник один мінус два ігрек і y мінус один. Y мінус один скорочується, і також скоротяться ось ці два. Справді, якщо ми розклад... не розкладемо, а домножимо першу дужку на множник два, ми отримаємо два ігрек мінус один. два ігрек мінус один – це майже те ж саме, що один мінус два ігрек, але для цього нам потрібно винести мінус з одного з цих виразів. Давайте винесемо, скажімо, з чисельника. І перепишемо, що у нас вийде на цей момент. п'ять помножити на y плюс один, бо y мінус один ми вже скоротили. У знаменнику два ігрек мінус один множиться на y плюс чотири. І тут у нас буде один мінус два ігрек, але давайте відразу винес, виносимо мінус за дріб, отримаємо мінус і отримаємо два ігрек мінус один. В знаменнику отримаємо один, просто один. І ось тепер два ігрек мінус один ми скорочуємо і залишаємось з мінус п'ять помножити на y плюс один і поділити на y плюс чотири. Давайте приберемо ось це зайве про дискримінант. Ми вже використали цю інформацію. І тепер виконаємо другу дію. Друга дія така. сімнадцять плюс вісім ігрек поділити на y плюс чотири. Дивіться, оцей мінус перед п'ятіркою виносимо за знак дробу. І ми отримаємо мінус п'ять помножити на y плюс один і поділити на y плюс чотири. У нас вже є спільний знаменник, це y плюс чотири. Давайте запишемо все під однією рисочкою y плюс чотири, а в чисельнику сімнадцять плюс вісім ігрек мінус п'ять ігрек і мінус п'ять. Чудово. Тепер обчислимо, спростимо вираз в чисельнику. Ми отримаємо три ігрек, сімнадцять мінус п'ять – це плюс дванадцять, поділити на y плюс чотири. І далі можна помітити, що в чисельнику виноситься за дужки трійка. І ми отримаємо три помножити на y плюс чотири, що ділиться на y плюс чотири. Y плюс чотири ми скорочуємо і залишаємо відповідь три. Така гарна відповідь виходить. Що ж, ну, знову, нічого принципового тут немає. Головна ідея в тому, що виконувати все чітко, правильно та не поспішати, і в результаті вийде правильна відповідь. І останнє завдання цього уроку – це побудувати графік. Завдання на побудову графіка.
І от перед нами така функція, досить велика, дивна. І загалом то от такі дроби не так легко будуються. Детальніше про це можна дізнатися аж у десятому класі. Але тут не випадкові дроби. Та? Можна здогадатися, що якщо тема квадратний тричлен, а в цій темі ми розкладаємо на множники, скорочуємо, то, мабуть, і тут також можна розкласти на множники, скоротити і значно спростити аналітичний вигляд цієї функції. Давайте це і зробимо. <clears throat> Спершу розглянемо перший дріб. Чисельник дробу якраз є квадратним тричленом. Розкладемо його на множники, знайшовши його корені. Давайте в, по дискримінанту. Дискримінант дорівнює один плюс двадцять чотири, це двадцять п'ять. Корінь дискримінанта це п'ять. х один мінус один плюс п'ять поділити на чотири це просто один. І х два це мінус один мінус п'ять поділити на чотири це мінус три других. Отримаємо х мінус один помножити на х плюс три других, не забуваємо про двійку, і у знаменнику х мінус один. Якраз х мінус один і буде скорочуватись. Таким чином ми утворимо тут два х плюс три. Гаразд. Другий дріб. Другий дріб розкладається набагато легше чисельник, і цьому нам допоможе формула різниця квадратів. Ми отримаємо х мінус чотири помножити на х плюс чотири, у знаменнику той самий х мінус чотири буде скорочуватись, ну і тоді залишається просто мінус х плюс чотири, отже мінус х мінус чотири. І в результаті це спрощується до такого вигляду х мінус один. Тобто ось ця функція насправді тотожна рівна ось цій, але за виключенням маленького нюансу. Тотожні, але на області визначення першої з функцій. Що означає область визначення? Та це треба згадати про обмеження. Які обмеження є в раціонального дробу? Знаменник не може бути нуль. Отже, область допустимих значень цього виразу або область визначення функції. Давайте запишемо тут область визначення функції, раз це функція d від y, і d від y це усі числа, тобто можна розглядати усі числа, і от на всіх цих числах буде х мінус один, окрім двох чисел одиниці та чотирьох, бо при цих іксах функція просто не визначена. Отже, ці точки будуть виколоті на графіку. Гаразд. Отже, маємо х мінус один – це пряма. Пряма, яка проходить через точку нуль мінус один. Її можна завжди побудувати, знаючи дві точки або будь-якими іншими методами.
Да,
Я знаю, як це робити трошки там хитрим, хитрішим методом, швидко, усно, але загалом, знову, це робиться будь-яким методом. І виглядає ця пряма ось так. Але це ще не повна відповідь, бо знову, ну, е, насправді, часто на цьому і ловлять, на цьому нюансі, що не виключають точки, при яких функція просто не визначена, а вона не визначена в точці один, там де ікс один, і там де ікс чотири. Давайте виколимо ці точки. І у нас буде ось і ось виколоті точки. І ось тепер отриманий графік справді буде графіком ось такої функції. Гаразд, я сподіваюся, все було зрозуміло. Ми розібрали основні завдання, які бувають на цю тему. І, будь ласка, як завжди, завдання на самостійну роботу. Домашнє завдання. Скоротіть дріб, спростіть вираз. Це наші перші два завдання на уроці. Поставте на паузу, хто хоче їх розв'язати самостійно, і перевірте з цими відповідями. І також на домашнє завдання виноситься побудова графіку. Такі самі ідеї, і графік виглядатиме ось так.
Если нет, получается,
Там буде тільки одна виколота точка. Гаразд. Ну що ж, я сподіваюся, все було зрозуміло і включно з домашнім завданням. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал. До зустрічі на наступних уроках.